Вітаю вас! Щорічно 3 березня в усіх країнах відзначається Всесвітній день письменника, професійне свято літераторів. Неможливо уявити собі сучасне життя без літератури. Перші книжки, читані батьками, це джерело, яке сприймається дитиною як непорушна істина. Тому дуже важливо вибирати добрі і повчальні казки. Саме книги, а не комп'ютери та телефони, повинні стати головним джерелом інформації. Батьки зобов'язані знаходити час для читання позитивних пізнавальних казок та історій, з малих років прищеплювати дитині інтерес до художньої літератури, яка розвиває пам'ять, мислення, формує правильну мову. Найбільш популярним способом проведення цього свята є запрошення в установи діячів цієї професії. Вони розповідають про важливі ролі літератури в історії людства. Також ведуть бесіди про тонкощі своєї роботи, розповідають про останні твори. Тепер ви знаєте про це свято, що дозволяє не тільки мати уявлення про нього, але також стати його частиною, а можливо, тим, хто буде приймати заслужені привітання в майбутньому. Дякую вам. На все добре!